Ну, в будь-якому разі, вперше за багато років бразильці, тобто Шахтар міг почати сезон без бразильця форварда. Пам'ятаєте, був Брандао, потім довгий час Луїс Адріано, Луїс Адріано продали, і залишилися Ферейра і Гладкий. Думали, ну, аргентинець або українець буде грати. Але не так сталося. Буквально за кілька днів до початку чемпіонату повернувся до складу Шахтаря колишній футболіст Арсенала, колишній футболіст Загребського «Динамо». Це Едуардо, 32-річний, який зараз, ну, наскільки я розумію, на нього розраховують якраз як на основного форварда під Лігу чемпіонів. Давайте послухаємо, що сказав Едуардо от в ексклюзивному інтерв'ю «Профутболу».
Não, primeiro, né? Eu acho que quando você recebe um convite, né, de um clube como o Shakhtar para poder retornar, né, uma coisa é tão rara, eu acho que não tem como dizer não, né?
Рідко трапляється, коли отримуєш таке запрошення ще й від такого клубу, як «Шахтар». Я хотів повернутися, тому не міг відмовити. Люблю цей клуб, 4 роки провів у Донецьку, тому дуже добре всіх знаю. Я поговорив з хлопцями, вони сказали, що живуть в Києві, що жодних проблем не буде.
E é claro, né, que eu sou um jogador, né, que morei em Donetsk 4 anos, que eu conheço, né, sempre tive contato com as pessoas aqui da Ucrânia e sempre, né, provavelmente, né, me analisaram como foi minha temporada no Brasil, como estou me sentindo, isso, aquilo, e acho que pelas qualidades, né, eles já me conhecem, o estilo de jogo que eu já sei, né, jogar nesse estilo de jogo, e eu conversei com o mister e estou muito feliz, né, de como está.
Звісно, Україна проходить дуже складний період, але клуб і гравці у повній безпеці. Чому я повернувся? Навіть не знаю, мені просто тут подобається. Не було особистого запрошення від Луческу. Спочатку я отримав факс від «Шахтаря» і тоді зрозумів, що весь цей час клуб стежив за моїми виступами у Бразилії, стежив, у якій я формі. Напевно, у «Шахтарі» зрозуміли, що я можу грати в цій команді, добре знаю їхній стиль.
Eu sei que minha forma física está boa para o Campeonato Brasileiro, né, agora tem que ver como é que eu tô o futebol europeu, né, que é um pouco mais dinâmico, mais intenso, né.
Я ще не знаю, гратиму в старті чи буду виходити на заміну, це вирішувати тренеру. Першу гру я вже провів, і, як на мене, досить непогано. А щодо моїх фізичних кондицій, то я повністю готовий до чемпіонату Бразилії.
É claro que aquilo que eu falei, né, eu tô aqui para ajudar e você viu que eu já fiz meu primeiro jogo, eu tô aqui <laughs> para ajudar, né, e eu acho que eu jogo, né, não só aqui, também no Brasil, eu joguei em várias posições, né, joguei no ataque, joguei um pouco atrás, joguei do lado esquerdo ou direito, né.
Залишається лише перевірити, чи готовий я до українського чемпіонату. Я можу грати на будь-якій позиції, де мене тільки не використовували в Бразилії, і в нападі, і в півзахисті. Розташування на футбольному полі мене не хвилює, буду грати там, де скаже головний тренер.